Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Миколо, не вперше ми обговорюємо потенційні замахи. Звичайно, порахувати, скільки вже їх могло відбутися, або скільки було унеможливлено, напевно ж складно, так, можливо, про багато з них ми і не знаємо, але якщо говорити про ту інформацію, яку оприлюднив, так і на якій наголошував голова Служби безпеки України, російські спецслужби, вони працюють і по кількох сценаріях, тобто, ймовірно, про ліквідацію, якщо ми говоримо замах на того ж таки Зеленського, або підготовку, точніше сказати, і за кордоном, і всередині України, де їм простіше це робити і чому відбувається саме одразу за кількома напрямками?
Е, ну, в першу чергу, російські спецслужби працюють е, якраз альтернативні сценарії проведення підготовки відповідно терористичних актів щодо вищих посадових осіб держави. Це і проти президента України, проти міністра оборони, керівників спецслужб, керівників адміністрації. Тому в даний момент е, ми бачимо, що е, готуються відповідні заходи і на території нашої держави, на території третіх країн, або під час переміщення, тобто формування якраз шляхів переміщення президента або інших осіб на літаках, на потягах, конкретних пунктах дислокації під час проведення міжнародних заходів або технічних заходів, як ми вже бачимо навіть з родичем Єрмака. Тому в даний момент е, виявлений ряд фактів підготовки ще до війни, але це потенційний, от, а, особливо період війни, коли передбачалася висока операція, якийсь визначений час з при допомозі е, завербованих співробітників управління державної охорони. Ну це вже, так сказати, надзвичайна ситуація, коли саме управління, яке повинно забезпечувати безпеку президента і вищих посадових осіб, якраз напічкано агентурою.
Це ситуацію, я перепрошую, пане Миколо, ви згадуєте минулорічну ситуацію, коли тоді був затриманий, здається, полковник, так, управління державної охорони.
Я прямо скажу, що полковник і ще один співробітник управління державної охорони, ряд якраз бувших співробітників, які були завербовані, які знаходилися на контакті з представниками Російської Федерації.
Так.
Єдине, що я скажу, що затримані вони своєчасно, тому що вони могли здійснити цей, цей теракт в будь-який час. І зрозуміло, що Росія чомусь вичікувала а якийсь, можливо, вигідний або політичний, або вирішальний час, тому що ці співробітники могли б здійснити його в будь-який момент. От, при, не тільки так написав, при переміщенні по адміністрації, та в будь-який час, в будь-який день. Фактично вони контролюють всі безпекові заходи президента, самого президента. Тому в даний момент їм, їм все скоїти, ну, немає ніяких проблем.
От е, зарані виявили, я розумію, що вони були заточені і готувалися на той час, коли буде дана команда з центру, з Еф Ес Бе, і, зрозуміло, тоді вони задіяли свої ресурси, канали відходу і все інше. Ну, не сталося. На щастя, цього не відбулося, і Служба безпеки зарані виявила. Але по великому рахунку, скажу, якби Росія вже прямо заточилась і вже е, в будь-який час хотіла провести акт, вона б його здійснила. От, то я ж скажу, ще не було, відповідно, політичної волі з боку терориста Путіна на той час. Тобто вони чомусь е, визначали, що це повинно бути пізніше. От в інших місцях, якщо ми говоримо про Польщу, от, е, якась вербовка пенсіонера, ну це не зовсім серйозно, хоча могли б такий варіант використовувати агентури, начебто незадоволений поляк, це така мотивація політична, який, е, е, відповідно, проти якихось наших дій, ну, наприклад, там е, перевезення нашої агропродукції через Польщу, він незадоволений, от така версія, його накручують далі, його фінансують, і він під приводом цього вишукує заходи, йому допомагають, які чи дронові, чи якісь вибухові речовини, і відповідно акт.
Угу.
Тут уже є е, хитріший прийом, це наче мотивація не зв'язана з Росією, а зв'язана з якимись особистими або корпоративними інтересами представника іноземної держави. Там треба вже прикриття своїх, так сказати, терористичних намірів і його здійснення. Це вже було б е, реальніше. Чому? Тому що в даний момент, ну, ця людина е, могла б в будь-який час провести цю операцію. Єдине, що е, вона не мала доступ безпосередньо до президента, і мало того, ще поляки і наші спецслужби спільно виявили і, відповідно, нейтралізували таку особу. І інші формати, це ми назвали тільки два, от, відносно першої особи України, але різні варіанти розпрацьовуються. І я е, так орієнтуюсь, що е, е, Путін е, намагається таким способом не тільки так підготувати конкретний теракт, хоча він потенційно готується, а залякати президента України, що він має різні моделі дій, і щоб він передбачав, або він буде, відповідно, рухатися назустріч на виконання тих вимог, е, які вони ставлять на переговорному процесі, і, відповідно, визнання окупованої території, інші заходи, от, або може бути здійснений, відповідно, терористичний акт. Важливо, що служба наша безпеки виявляє їх, нейтралізує, і тоді у Путіна немає якихось аргументів ні реальних здійснений теракт, ні оперативно-потенційних, про які ми говорили, як, як можлива загроза. От по іншим особам, зрозуміло, також готувалися проти самого голови Ес Бе У Малюка вже неодноразово.
Угу.
І зрозуміло, що після операції «Павутина» це ще буде посилено, тому заходи безпеки, Служби безпеки і відносно себе, і керівника великі. От, ну, зрозуміло, керівництво офісу це вже так менше, але також якесь послаблення позицій, от десь політична або моральна дезорієнтація, наприклад, того ж чи глави адміністрації, чи керівництва, наприклад, головного управління розвідки, де він служив. Оце також має фактор такого психологічного тиску і показати, що спецслужба тут Росії володіє ситуацією, має здійснити теракт на такому високому рівні, навіть щодо захищених осіб.
Так. Пане Миколо, чи припускаєте ви, що спроб замахів було набагато більше, просто низка з ймовірних ось таких спроб, вона, ну, скажімо так, недоступна громадськості? Якщо так, то які тоді мотиви, причини не розповсюджувати цю інформацію, все одно зберігати її під грифом таємно? Чи, в принципі, ось час від часу, знову ж таки, ми згадували минулорічну інформацію, так, про те, що пов'язані були люди з УДО, ну, в принципі, вона оприлюднюється. Тобто, чи є частина все-таки тієї інформації про ймовірні якісь замахи, які і залишаться, можливо, десь на десятки років, на півстоліття абсолютно незнаними для суспільства?
Я так орієнтую, що до дев'яноста відсотків інформації не, не розголошується, тому що це глибока оперативна розвідувальна робота. Це комплексні дії розвідників Служби зовнішньої розвідки України, Головного управління розвідки в плані виявлення задумів і конкретних операцій щодо вищих посадових осіб, включаючи, ну, зрозуміло, президента України. Служба безпеки, яка проводить е, контррозвідувальні заходи, задіє агентуру, задіє різні засоби і контролю, технічні. Е, багато нам допомагають наші союзники в плані отримання такої інформації. Це все йде під грифом цілком таємно або особливої важливості. Це форми, методи роботи спецслужб і наших, і іноземних держав. А це, відповідно, агентура. Ну, уявити, що в оточенні Путіна є агенти або наші, а розвідки, або е, іноземної держави, передається надсекретна інформація і відносно замахи, так в тому числі. Розуміло, що таку інформацію про те, що готував замах, ніхто оприлюднити не буде, тому що російські спецслужби швидко вирахують ту або іншу особу. Тому що обмежене коло осіб, яке володіє е, ситуацією щодо підготовки такого акту. Наприклад, ми оприлюднили, що ми там її виявили, вони зразу терміново визначають коло осіб, технічні засоби, які там знаходяться, тобто можна через агентурну або технічну розвідку добути, і швидко виявляють джерела витоку. І фактично це провал або агента, або каналу технічного е- добування інформації, наприклад, дешифрування секретних матеріалів Еф Ес Бе або Ес Ве Ер, або Головного управління розвідки Росії, от, а тим більше десь, можливо, в е, офісі самого Путіна-терориста. От тому це дуже чутлива інформація. Я прямо скажу, не, не тільки цілком важлива, а особливо важлива, це вищий рівень засекречення.
Угу.
І тому дев'яносто відсотків з метою недопущення розшифровки агентури, особливо глибинних, нетрадиційних засобів отримання розвідданих, оце основа основ. Тому вона ніколи найближчі десятки років не буде відповідно легалізована і, можливо, через декілька десятків років вже буде розписана в історії.
Останнім часом, на щастя, в Російській Федерації були знищені, ну, скажімо так, майже топи військові, тобто ті ж таки генерали, вони не почуваються особливо в безпеці. Але якщо ми говоримо про ймовірні плани ліквідації того ж таки очільника Кремля, чи є вони, як то кажуть, ну, як мінімум в розробці в наших спецслужб? І загалом, чи існує така практика, що якщо країна має там країну ворога, то ліквідація очільника або очільників країни-агресора, вона, ну, це точно має бути, ну, як мінімум, в розробці для е, служб безпеки або інших агентурних мереж тієї чи іншої держави. Тобто, грубо кажучи, на столі в наших спецслужб є кілька варіантів, яким чином ліквідувати можна Путіна.
А, ну, в першу чергу, ми орієнтуємося, що Путін є організатором терористичної діяльності. Це кваліфікується любими, так сказати, нормативними актами України, С Ш А, Канади, Британії, всіх країн Європейського Союзу, та навіть Китаю, Індії, Туреччини. Якщо керівник держави дає команду на здійснення масованих терористичних атак проти мирного населення, от, людей, дітей, пожилих людей по місцям знаходження їх масово, чи проживання, чи е, десь лікування, оце відкритий терористичний акт глобального рівня. Це вже не ісламська держава, яка скоїть там відносно трьох, п'яти осіб або одної особи, а це проти тисяч людей. Це ніколи, так сказати, такі масштаби не можуть бути якимось чином оцінені, як якась війна. Тут навіть не фронт, тут конкретні вказівки бити по людям. І цю ніч було, і попередньо у нас, ми пам'ятаємо, це все проходить на очі. Тут фіксується юридично, тому є два варіанти. Або ця особа в перспективі притягується до кримінальної відповідальності, як повинно бути, і це вже працюють міжнародні е, суди і наша юрисдикція. З іншого боку, в період війни здійснення терористичних актів по всім параметрам і діяльності спецслужб е, керівник і організатор терористичних актів має бути нейтралізований. Як вони готують теракти, але проти нас, проти тих країн, яка постраждала, і відповідно лідерів, які захищаються від терору, так і ми можемо проводити операції щодо нейтралізації таких осіб. Но в даний момент я прямо скажу, що політичної волі з боку наших партнерів, особливо С Ш А, Європи, ще поки нема на проведення таких акцій. В, сказав, в цілому, якщо ми говоримо про наш сегмент, чисто український, служба безпеки, розвідувальний орган, в форматі цей, форм, цей варіант передбачається. Ну, я думаю, що немає поки конкретних даних або тим більше команд щодо проведення такого акту.
Угу.
Тому е, в цілому в теорії можемо говорити, що так пропрацьовано, і воно е, зрозуміло є, тому що раз готуються і вже виявлені терористичні акти щодо наших посадовців і або підготовка до них, зрозуміло, що ми будемо обов'язково готувати зворотні дії. Як і в війні, вони напали, ми відповідно їх нищимо по всім напрямкам.
Так.
Точно так же і в акціях, які вони здійснюють терор, що упередити діяльність послідуючого терориста, який намагається і знищити народ України, і провести теракти проти конкретних посадових осіб, зворотньо відпрацьовувати ці програми. Ну, я думаю, що поки не настав той час, що вони будуть реалізовані буквально найближчий період.
Так, дякую, пане Миколо. Спасибі, що доєдналися сьогодні. Микола Маломуж був на зв'язку, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України з дві тисячі п'ятого до дві тисячі десятого років. Дякую, на все добре.
На все добре.